Русня перебуває у вогняному мішку навколо Лимана.
Всем все понятно.
Ми стоїмо на порозі важливої психологічної перемоги. В історії українських збройних сил ще не було епізодів, коли наші військові брали ворога в оточення, створювали росіянам котел і брали їх там в полон або нищили нещадно. Рашисти могли відступити раніше і не підставлятись під вогонь Збройних сил України. Але повідомлення про те, що кремлівська потвора особисто керує військовими операціями, підтверджується. У випадку з Лиманом має значення не тільки кількість знищених рашистів, але й те, що Збройні сили України вперше в своїй історії провели успішну операцію із оточення ворога, і це ще більше піднімає бойовий дух українським збройним силам, навіть більше, ніж харківський наступ.
Починаємо нашу розмову. Підкажіть, будь ласка, чи є з нами гість на зв'язку? Так, Валентин Дебелий, боєць Легіону Свободи, вже з нами. Валентине, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, студія, вітаю, Україна.
Ви, наскільки я зрозуміла, на Харківщині зараз перебуваєте, правильно?
Так, ми безпосередньо з бійцями Легіону Свободи перебуваємо на Харківському напрямку, на територіях нещодавно звільнених у Харківській області. Є свідками того, що, що тут відбувається, і тому можемо...
Я спершу вас запитаю про поточну ситуацію, от саме на Харківському напрямку, бо різні ми читаємо повідомлення у ЗМІ, говоримо про можливість повторного наступу на звільнені території. Ну от що ви нам так оперативно скажете станом на сьогоднішній ранок?
Станом на сьогоднішній ранок ситуація наступна, що ворог намагався, підкреслюю, намагався закріпитися на лівому березі Осколу, але вже, вже зараз ми можемо констатувати факт, що в нього це не вийшло, оскільки Збройні сили України, Національна гвардія, добровольчі підрозділи успішно продовжують проводити контрнаступ. Так, зараз склалася дуже цікава обстановка навколо Лиману. Вже можна казати, що ми взяли Лиман в оперативне оточення, а зі слів деяких російських пропагандистів вже ми чуємо, що вони заявляють про те, що Лиман взяли в оточення і він в котлі. Якщо це дійсно так, то це перша подібна операція Збройних сил України. Вже перекрито декілька трас відходу з Лиману, зокрема Торське-Дробишеве, воно контролюється українським вогнем. І далі події будуть відбуватися доволі цікаво. Щодо інших напрямків, то зі сторони Куп'янську, знову ж таки, на лівому березі Осколу також продовжується проводити наступ, і е, там йдуть тяжкі бої, але е, теж можемо чекати е, гарних новин з цього напрямку.
Валентине, а про оточення Лиману, це ви говорите з посиланням на російські ЗМІ, правильно, на російські повідомлення, чи ви маєте іншу інформацію з інших джерел? Бо ми бачимо, що можливо взяли, тобто ну, там різні, різні зараз є висловлювання в ЗМІ.
Е, справа в тому,
Хочемо у вас дізнатися, ви звідки маєте інфу, інформацію?
е, ну, справа в тому, що е, інформації відомо доволі багато, але не всю інформацію можна казати, е, оскільки деякі факти можуть е, заважати проведенню цього контрнаступу.
Угу.
Але так, про саме про слова котел, це ми бачили заяв е, від російських воєнкорів. Е, вони м, трошки швидше в цьому плані подають інформацію, це і понятно, в них вже там паніка. От, але е, те, що ми можемо казати, що дійсно під нашим вогневим контролем вже знаходяться е, деякі шляхи відходу. Е, Багато е, сел в навколо Лиману, такі як Новоселівка, Зелений Гай. І як тільки інформацію можна буде озвучувати, можна буде сказати і е, про безпосередньо про оточення Лиману.
Валентине, а давайте людям не військовим, цивільним пояснимо стратегічну важливість Лиману.
Важливість насамперед заключається в декількох пунктах. Перший чисто військовий в тому плані, що там зосереджено багато військ окупантів, Козачий полк, двісті восьмий полк ел ен ер. Ми знаємо, так звану ел ен ер, ми знаємо, що полк – це доволі велика кількість військовослужбовців і техніки, також багато російської армії, тобто це як мінімум дозволить нам знешкодити і, і зламати дуже-дуже багато техніки і військових. Якщо брати більш стратегічний план, то контроль Лиману відкриває е, нам шляхи на продовження контрнаступу е, на Луганську область, е, що дуже важливо, а, а також е, те, Забули, як Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Тобто таким чином ми можемо створити плацдарм для наступних наших наступальних дій. Це насправді дуже важливо, оскільки з огляду на ситуацію, яка склалася, ми нарешті зможемо почати визволяти Луганськ.
Валентине, а розкажіть... Так, щось у нас зі зв'язком, але це, це нормально, продовжуємо говорити. Скажіть, будь ласка, а от на звільнених територіях, ви зараз там перебуваєте, спілкуєтесь із місцевими, що розповідають, що, що, як там себе поводили російські солдати, які наслідки вони залишили по собі? Я вчора говорила з одним військовим, який там був на Харківщині, щойно приїхав до Києва. Він каже, там просто розбомблено, розбомблено все.
Е, так, наслідки насправді жахливі. Ми з бійцями Легіону Свободи неодноразово е, ставали свідками цих наслідків у багатьох селах е, навколо Ізюму. Зокрема, це те, що ми бачили своїми словами. Е, ну, тобто е, ці села не можна сказати, що вони взагалі придатні до життя. Не кажучи там про інфраструктуру якусь там, світло і газ, які там давно перебиті. А от просто дивлячись на те, як люди раніше жили і що там відбувається зараз після уходу окупанта, ну це важко пояснити словами, тому що вони після себе залишили неймовірний безлад. Тобто мені важко уявити, що взагалі в головах цих людей твориться, тому що я не уявляю, як в таких умовах взагалі можна жити. Дуже багато зруйнованих будівель, будівлі, подекуди зруйновані цілі е, села, а поспілкувавшися з місцевими, е, розумієш, які звірства тут відбувалися. Тобто ми кожного дня читаємо повідомлення, що знайшли нову катівню, знайшли нові поховання, і це дійсно так, ми це бачимо власними очима. Тобто місцеві розповідають такі жахливі речі, що, наприклад, жила в них поруч сім'я, сусіди, і щось окупантам не сподобалося, і вони просто з будинок разом з родиною. І це такі непоодинокі історії і випадки. То зараз місцеве, місцеві жителі дуже раді приходу українського війська, тому що для них ці жахи закінчилися, і вони подекуди можуть повірити, що після шести місяців окупації вони нарешті, нарешті можуть вільно ходити і не боятися за своє життя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.